Так, знаєте що, давайте сьогодні з картами трошки попрацюємо швиденько на запит. Як ви бачите цю ситуацію, як бачить загадана людина вашу ситуацію і яка ситуація насправді. Це колода, яка дістає з підсвідомості дуже багато чого цікавого, відповіді на питання. І зараз прям думайте про себе, про ту людину, яку хочете подивитись, так, щось дізнатись. В мене дуже чітко спрацювала колода, просто в мене зараз подружка попросила, і мені захотілося і для відео, так, зробити таке для вас. Давайте, як бачить людина цю ситуацію, як бачите ви цю ситуацію, одну й ту саму, і що насправді, як виглядає ситуація справжня. От я хочу, щоб ви зараз це подивились. Подивіться, дуже круто вийшло. Значить, як бачить людина загадана вашу ситуацію, як працюють мак-карти, так, ми просто з вами дивимось і дістаємо з підсвідомості все те, що відчуваєте, чи є ви тут на цій карті, чи нема, що тут взагалі, чи взагалі вам подобається фон, наприклад, так, чи може вам тут є навпаки якийсь внутрішній такий супротив, так, ви можете зробити собі скрін, я тут включила світло, щоб вам було краще видно. Як людина бачить ситуацію, яку ви загадали? От ви можете тут багато відповідей для себе знайти, подивіться. Як бачите ви цю ситуацію, конкретно ви? Цікавий резонанс, так? Тобто в людини один такий вайб, вона бачить вашу ситуацію, якщо це відносини, чи якісь партнерські стосунки, чи навіть робочі, а у вас ніби все, ну, типу, <laughs> тут навіть коментувати, ну, тобто не потрібно. І насправді, як виглядає ваша ситуація, от подивіться, будь ласка, любі, це не таро, це мак-карти, які вам дістають відповіді з підсвідомості. Як реально виглядає ситуація, на яку ви дивитесь? Тут все ж таки більш про відносини, я, мабуть, скажу, так, когось тут про сімейні відносини. Знаєте, коли, ну, не знаю, таке хочеться сказати з чистого листа. Але я не люблю таку фразу, краще з нової глави, так? Книжку не перепишеш, але з нової глави, от ви сприймаєте, що тут все вже, кінець, а отут людина розуміє, що можна знов по-чистому, тому що, от дивіться, тут такі емоції, так, це вода про емоції, рибки, це про ресурс, достаток, і тут дві руки одночасно тягнуться. І оці окови якісь, вони навіть спадають, тобто тут хтось вже, тут жіноча рука така, звільнився від залежності, можна і так сказати, і вже хочеться